Привіт, мої дорогі друзі! Як ви знаєте, вже давно я Матвійчик-Магнітик. І ми сьогодні будемо складати хатку. Нам потрібно два довгих трикутника, одна машинка, 33 квадратика і 12 трикутників. Тоді поїхали. Беремо квадратики. Трикутники точніше. Щоб 8 трикутників. І складаємо їх ось так. І ставимо на бік. А тепер ми беремо 8 квадратиків теж, як 8 трикутників. І складаємо їх ось так. І складаємо ось так. І тут трикутники ці беремо і прикріплюємо до нашої хатки. Ось така в нас виходить хатка. Поки що. А тепер ми беремо знову квадратики і вкладаємо цими квадратиками нашу хатку поки що. А потім візьмемо за той дашок і піднімемо. І піднімаємо нашу хатинку ось так. І тут я забув додати ще один квадратик, тому додаємо. Все, ось така у нас виходить хатка. Тепер перевертаємо її і ставимо тут квадратики наші. Ось так.
Ми, звісно ж, ми мали брати 4 квадратика і взяли. Тут ще треба відкрити дверки, порівняти і закрити. А тепер ми відділяємо ось то. І тут ми ставимо наші квадратики, звісно ж. Два. І прикріплюємо знову до нашої хатки. Добре, будуємо комин. Так, нам потрібно три квадратика. Чотири точніше на нього. Поки що ми ложимо, звісно ж, три, а потім чотири. І ось так. Ось так. А тут засуваємо наш, звісно ж, квадрат. То від'єднуємо так легше. І то з'єднуємо тепер. Ось так. Ось так. І прикріплюємо до нашої хатки. Ось так. А тепер ми складаємо, беремо антени. Комин відкріплюємо поки що. Ми ці ставимо, що інтернет роблять. Звісно ж. І тут теж другу ставимо і ставимо її тут, де наша перша антенна стоїть.
Ось так. А тепер ми прикріплюємо коми до нашої хатинки. А тепер ми гараж будуємо для нашої машинки. Гараж для машинки буде в нас такий. І тут засовуємо машинку нашу. Ось така в нас вийшла хатка. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.